Проблема забруднення навколишнього середовища стоїть дуже гостро в країні та в нашому місті. Скиди забруднюючих речовин в атмосферу, водні та інші об'єкти промислових та енергетичних комплексів завдають значної шкоди природі та здоров'ю населення. Але є люди, яким не байдуже майбутнє наших дітей та онуків. До них відноситься і керівництво Нікопольського заводу феросплавів. Адже вони завершили перший етап екологічного розвитку заводу – запустили газоаспіраційну станцію. Тепер цех виробництва феросплавів можна вважати повністю оснащеним високоефективним обладнанням очистки. В планах переход до робіт в аглоцеху та на інших об'єктах. Пуском установки ГАС-5 НЗФ виходить на норму викидів, що відповідає європейським вимогам.
Для нас очень важно, что мы с пуском газоаспирационной станции номер 5 мы выходим на европейские нормы по выбросам в атмосферу. То есть мы выходим на норму 5 миллиграмм на кубический метр. Это полностью соответствует европейским требованиям защиты окружающей среды.
Окрім того, що існує міська та обласна програми захисту навколишнього середовища, на НЗФ розроблений план поліпшення екології до 2030 року. Його вартість більше 300 мільйонів гривень. Запуск газоаспіраційної станції став першим кроком з реалізації цього плану. Під час її будівництва країну охопила криза, тому зараз можна говорити, що пуск ГАС-5 підтверджує, що завод вийшов з кризи і буде працювати на повну потужність. Також позитивним моментом є те, що пуск затримував запуск пічних агрегатів. Тепер проблем з цим не буде.